Хоч би він заснув. Ганнуся сиділа за шафою на горищі і щосили прислухалася. На кухні бушував її п'яний батько Демко. Точніше, він був її вітчимом, але змушував називати його так. Ганнуся вже зі свого гіркого досвіду знала, він бешкетуватиме години півтори, а потім гепнеться на продавлений диван чи скрипуче залізне ліжко і засне мертвим сном. Вона завжди чекала цього моменту і, коли розуміла, що вітчим заснув, вибиралася зі свого сховища і щось перехоплювала на кухні. Взагалі вона навчилася робити запаси їжі за шафою. Змогла сховати там пачку печива, маленьку коробочку соку, пару яблук, які їй дала сусідка. Але вона їх не чіпала, бо боялася. Раптом їй одного разу доведеться сидіти там дуже-дуже довго. Раптом вітчим не засне, а почне буянити сильніше, ніж зазвичай. І покличе своїх жахливих дружків. У моменти, коли Ганнуся сиділа за старою шафою, вона завжди згадувала маму. Які ж вони були щасливі! Жили удвох у їхньому старому будинку в центрі села. Орися працювала на пташиній фермі й одна утримувала доньку. Але їм вистачало. Мама йшла рано, приходила після обіду і завжди знаходила собі заняття. То на городі, то прибирала в хаті, а ще варила дивовижний борщ і пекла смачні пироги. Бувало, принесе з птахи на колоток яєць і каже: «Ганнусю, давай тісто поставимо і пирогів з яблуками напечемо. У них жовток жовтий-жовтий, як сонечко. Уявляєш, які вони пухкі вийдуть? Давай із молочком їх їстимемо. Звісно, їсти з пилу, з жару і запивати прохолодним молочком». Ганнуся вже підтягувала стілець до кухонної шафи, щоб дістати з верхньої полиці макитру для тіста, а мама починала різати яблука. Як же Ганнуся любила ці моменти, а свого тата не пам'ятала та й не знала, чи був він. «Пішов твій тато і більше не прийде», тільки одного разу суворо сказала їй мама. Відтоді вона ніколи і не цікавилася. Раз мама сказала, значить не можна. Коли всі домашні справи були перероблені, Орися читала доньці книжки або розповідала казку про двох принцес-близнючок, яких дурні батьки, розлучивши в дитинстві, розвезли по різних королівствах. А хто такі близнючки? Це дуже однакові дівчатка, прямо от не відрізниш. Очі, руки, ніс, волосся – все в них схоже. А чому їх розвезли по різних королівствах? Та дурні були їхні батьки, не знали, що рідних не можна розділяти. Просто посварилися і поділили, ну як іграшки ділять, так і їх. Ну так же не можна? Звісно, не можна. Ганнуся дуже любила цю історію і завжди переживала за принцес. Мам, але вони ж знайшли потім одна одну. Цього поки ніхто не знає. Можливо, і знайдуть.
А потім життя змінилося. Мама привела в їхній тихий, затишний і такий спокійний дім Демка.
Ось, Ганусю, це тепер мій чоловік. Ну і, значить, твій тато. Так його, будь ласка, і називай. Тато Демко. Вітчим прийшов працювати на птахоферму нещодавно і відразу запримітив красуню Орисю. Зеленооку, високу, з рудим кучерявим волоссям. Орисі Демко теж сподобався, та й втомилася вона бути самою. Загалом з'їхалися і невдовзі одружилися. Вітчим був суворий з Ганусею і завжди показував, що дівчинка заважає їхній молодій родині. Він їй тільки й наказував: підмети підлогу, збери абрикоси у дворі, прибери зі столу і помий посуд, приготуй собі щонебудь, тобі ж уже десять років, маєш уміти готувати простий суп і смажити омлет. Орись, може, відправиш її до батька? Дем, у мене нікого немає. Її батько пропав, батьки померли, була сестра, але я навіть не знаю, де вона. Тобі що, заважає моя дочка? Ну як тобі сказати? Вона ж не моя рідна. Ну не можу я відчувати до неї батьківських почуттів. Я ось, до речі, дізнавався, у місті є гарний інтернат. Може, туди? Та ти що, при живій матері в інтернат? Ти, до речі, її опікун. Ну так там же місто. В сто разів краще, ніж наша сільська школа. Вони мови вчать, до театрів ходять. А тут вона що, сидить з котом грає. Ось і всі розваги. Ні, не віддам я Ганусю нікуди. А потім тато Демко почав випивати. Спочатку час від часу і на вихідних, потім частіше, частіше, а потім щодня. Він похмуро вирушав на роботу, увечері повертався з пляшкою, випивав її за вечерею і починав буянити. Бив посуд, жвурляв меблі, трощив усе, що траплялося під руку, і кричав на них без приводу і з тією немислимою злістю, яка може бути у п'яної агресивної людини. Гануся ховалася під ліжком, потім уже стала тікати на горище і відсиджувалася там за шафою. Мама терпіла, благала кинути пити. «Дем, ну будь ласка, я прошу тебе, ти ж губиш і життя своє, і здоров'я вбиваєш. Ну не кричи так, а сусіди чують. Гануся тебе злякалася. Давай, лягай, відпочивай, вимотався весь». Да плювати на сусідів, і на неї теж плювати. Казав тобі, щоб не бачив її більше. От набридла ти нині, іди геть.
Мам, я дуже боюся тата Демка. Давай його проженемо, нам же з тобою добре було, плакала наступного дня Гануся. А що люди то скажуть, що я знову сама залишилася? Він же мій чоловік, і я маю допомогти йому впоратися з цим. Ми будемо лікуватися, і він кине пити, ось побачиш. Гануся вірила мамі і чекала, коли ж увесь цей жах закінчиться.
Восени мама підхопила якийсь вірус. Довго лежала з температурою, сильно кашляла, і швидка ніяк не могла до них доїхати. Машина грузла в осінньому болоті. Ганнуся заварювала мамі чай, робила компреси, бігала до сусідки по ліки. Орися лежала в марині, лоб палав. Ганнуся кілька разів просила тата Демка відвести маму до лікарні, але той тільки відмахувався і спустошував чарку за чаркою. Полежить і встане. А Орись що на обід? Їй же погано, ти ж бачиш. Може, хтось із ферми її відвезе в лікарню. Гаразд, завтра запитаю, не кричи. Картоплі мені, до речі, звари. На столі щось порожньо, буркнув він. Завтра було вже пізно. Мами не стало вночі. Ганнуся погано пам'ятала ті дні. Якісь люди в хаті, красуня мама, яка як порцелянова лялька лежала на білосніжній подушці, і вітчим, що виє. А ще моторошний холод був у хаті, бо двері були постійно відчинені. Потім був запах алкоголю, локшини, вареної картоплі, а потім порожнеча. Ганнуся ховалася на горищі за шафою і плакала навзрид. Вона притискала до себе мамину фотографію, іграшкового зайця з відірваною лапою, якого подарувала мама, і повірити не могла, що тепер залишилася сама самісінька на білому світі. Вітчим пив постійно, сам із дивними друзями. Вона намагалася хоч щось робити по господарству. Коли він вимагав, готувала якусь їжу, ну, як могла, і щодня слухала п'яне невдоволення і слова про те, що мама померла через неї. Усі дні перетворилися на пекло. Сусіди ніби нічого не помічали, тільки деякі іноді підгодовували Ганнусю. Вона була б і рада вже поїхати в інтернат і забути про цей жах, але вітчим передумав, адже він, як єдиний опікун, почав отримувати якісь виплати, та ще й ферма йому доплачувала на утримання дитини, так що грошей на випивку із закускою вистачало. Ну а як росла дитина, його не турбувало. Того дня він був буйнішим, ніж зазвичай. Вдень начальник викликав його і сказав: «Григорію Миколайовичу, так більше не годиться. Ми набагато що закривали очі і на смерть дружини, і на те, що виховуєте самі дитину, але ж треба мати межу. Пиячите вже на робочому місці і пропадаєте потім на тиждень, а за вас гарують інші. Но скільки вже говорили про це, скільки шансів давали, так більше тривати не може. Григорію Миколайовичу, цього більше не повториться.
Знаю, що не повториться. Тому на цьому все. Пишіть заяву за власним бажанням. Тобто як це, звільняєте? Так. І тільки через моє виняткове ставлення готовий звільнити за власним бажанням, а не по статті. Та права не маєте. Боюся, що маю.
Вітчима звільнили вдень, а ввечері він розгромив хату так, що тільки стіни залишилися. Перевернув шафи, розбив весь посуд, розпорошив подушки і перекинув телевізор. А коли сили закінчувалися, сідав за стіл, перекидав гранчак і гарчав. «За душу їх усіх там, за душу! Дізнаються, як мене звільняти!» Він довго бушував і кричав. Гануся ховалася у своєму сховищі. Вона знала, як вітчим засне, так і вона зможе відпочити. Але раптом почулися кроки. Вітчим піднімався на горище і кричав не своїм голосом. «Ганусю, ти де? Казав же, приготуй що-небудь на стіл. Закуски немає. Ти мене чуєш? Де ти? Я знаю, ти, напевно, тут, нездаро!» Ганнуся бачила його обличчя в мороці горища і була в жаху. Воно було перекошене від люті, а очі ніби налилися кров'ю. При цьому він не був схожий на людину. Це було чудовисько, яке, як дракон із казки, цілком могло її з'їсти. Дівчинка втиснулася в стінку і не дихала. Відчим жбурнув кілька речей, потім спіткнувся об якийсь мотлох і звалився на підлогу. Довго кричав щось нерозбірливе, а потім провалився в сон. Ганнуся чекала, тремтіла від страху. І коли він нарешті заснув, вибралася зі сховища, схопила свій рюкзак, покидала туди якісь речі, пачку печива, зайця і кулею вилетіла з хати. Вона бігла по темній вулиці щосили. Ніколи, ніколи вона туди більше не повернеться, та краще померти, ніж пережити це ще раз. Їй здавалося, що чудовисько женеться за нею, що ось-ось схопить її. Вона плакала і бігла все далі. Вона знала, на краю села був покинутий будинок, в якому ніхто не жив, і там цілком можна сховатися. Вона вже й не пам'ятала, як долетіла до нього, смикнула в скрипучу хвіртку, штовхнула двері, які піддалися на силу, і нарешті опинилася всередині. Було темно. Світло з вулиці ледве пробивалося крізь брудне скло, але їй вистачило, щоб розгледіти кімнату. У кутку стояв диван. Гануся забралася на нього. Дивно, будинок то був покинутий, а диван покритий пледом, від якого пахло свіжістю. Гануся вляглася, накрилася з головою і за секунду провалилася в сон.
Вона так втомилася спати в страшній атмосфері і слухати крики п'яного вітчима, що смертельно втомилася і хотіла тільки спати.
Тут було спокійно, затишно і дуже добре. А вранці прокинулася від легкого дотику.
Вона відчула сонячні промені на своєму обличчі й теплу руку на своїй щоці. Таку ж теплу, як у мами. Вона відкрила очі і не повірила тому, що побачила. «Мамо, це ти?» Це була її мама, висока, рудоволоса, зеленоока. «Ні, я не твоя мама. Я її сестра Надійка».
Як це? Ганнуся остаточно прокинулася і сіла на дивані. Спочатку їй здалося, що це сон, але зараз вона зрозуміла, що це не так, і жінка, як дві краплі води, схожа на її маму, не галюцинація. Ти голодна? Оленко, принеси нам чаю, бутерброди. В кімнату увійшла білява дівчинка років тринадцяти з кухлем чаю і тарілкою їжі. Ось це моя дочка Олена, пригощайся, худюща яка. Ганнуся схопила бутерброди і проковтнула його одним махом.
Ви ж як моя мама. Ви що, її сестра? Так, сестра-близнючка. Я жила в іншому місті. Наші батьки розділили нас у самому дитинстві. Ми поїхали і загубилися. Безглуздо, звісно. Я жила з батьком, Орися з мамою. Батьки не спілкувалися і нам забороняли. А кілька місяців тому мені прийшло повідомлення в соціальній мережі. Орися написала, сказала, що довго шукала мене і нарешті знайшла. Розповіла, що в неї донька і чоловік, який пиячить. А ще сказала, що боїться від нього піти, бо той погрожував розправитися із нею і з тобою.
Я просила її втекти, але вона відмовлялася. Казала, що так буде тільки гірше. А потім написала, що сильно захворіла і попросила тебе забрати, якщо з нею щось трапиться. Після цього писати перестала. І я зрозуміла, що треба їхати. Навіть не знаю, коли вона померла. Я це якось відчула. Пробач, що не змогла приїхати раніше, робота і сімейні проблеми. Потрібно було заробити багато, щоб забрати тебе у відчима і домовитися з ним. Але як тільки вийшло, ми відразу приїхали сюди. Вчора ввечері сходили до сільради і нам дозволили зупинитися тут, а я вирішила, що вранці сходжу до твого відчима. Але вночі ти прибігла сама, і я тебе відразу впізнала. Ти дуже схожа на нас.
А чому ви мені відразу нічого не сказали? Ти ж заснула. Я сиділа поруч і гладила тебе по голові. Ти весь час кликала маму, бідна дівчинка. Гануся все ще не вірила, що все це правда. Вона їла найсмачніші бутерброди в її житті, пила солодкий чай і дивилася на цю жінку, все ще думаючи, що мама повернулася до неї. У цьому покинутому будинку потекли їхні тихі будні. Перш ніж розібратися з твоїм відчимом, треба почекати, поки він оговтається. Він у запій. Тож пропоную помити і зробити цей дім затишним.
За кілька днів вони втрьох прибрали і відмили все. Господар будинку давно помер, спадкоємці не оголошувалися, тому в сільраді і дозволили пожити тут деякий час. Утрьох вони його прибрали. Надійка переодягнула Ганусю в новий одяг, який привезла з міста. Олена відразу взяла на себе роль старшої сестри, турботливої і дуже відповідальної. Вона стежила за Ганусею, допомагала і навіть готувала для неї. «Ми тебе не кинемо», – сказала одного разу вона. Одного дня Надійка напекла таких самих смачних пиріжків, як раніше робила її мама. Вони сиділи на кухні втрьох, пили чай, і раптом двері різко відчинилися. У хату увійшов вітчим. Гануся скрикнула і втекла в іншу кімнату. «Не кричи, чого розвередувалася! Збирайся, додому йдемо, ледве знайшов тебе».
Нікуди вона не піде. Надійка різко схопилася і затулила собою вхід до кімнати. Демко стояв і дивився на неї. Він був у шоці. От ти раз допився зовсім. Мертва ввижається. Ориську, тебе ж закопали, сказав він і опустився на стілець. Я не Орися, я її сестра. Мене звати Надійка. Давайте поговоримо. Яка сестра? Рідна? Я тітка Ганнусі, і я більше не дозволю до неї наближатися. Давайте вийдемо, поговоримо. Ганнуся чула, як вони розмовляли, вітчим кричав, а тітка Орися говорила спокійно. В її голосі був метал, якого вона ніколи не чула в словах мами. А потім тато Демко пішов. «Я ще повернуся, цього занадто мало!» – крикнув він. Але більше Ганнуся не бачила його ніколи. Усіма правдами і неправдами Надійка змогла оформити на себе опікунство над Ганнусею. Збирала довідки, спілкувалася з юристами, ходила до сільради, на птахоферму і в десятки різних установ.
Їй це вдалося, але вона не зупинилася. Вона відправила Дем'яна за грати. Він же знищив життя моєї сестри і перетворив на жахіття твоє життя, тож цього я не залишу. Після її старань Дем'ян відправився в колонію на кілька років. Він отримав по справедливості, але все одно. Надійка злилася, казала, що за його вчинки йому мали дати більше, але більше вони про нього не чули. Надійка, Олена і Гануся переїхали в місто, де почали абсолютно нове життя. Гануся стала ходити до школи, на гуртки з малювання і на танці. А ще Надійка записала її до дитячого психолога. Дівчинка була щаслива, а з сестрою Оленою вони стали не розлий вода.
Життя в місті не було простим, але було сповнене надії. Гануся більше не ховалася за шафою, не тремтіла від страху. Тепер її сховищем була бібліотека, де вона годинами просиджувала над книгами, а її оазисом спокою – студія малювання, де вона виливала на папір усі свої переживання. Олена стала для неї не просто сестрою, а справжньою опорою. Вона навчила Ганусю кататися на велосипеді, допомогла обрати шкільний рюкзак і завжди була поруч, коли минуле нагадувало про себе. А ще Олена мала велику мрію – вступити до театрального коледжу в Києві, і Гануся щиро бажала їй успіху, бо вірила, що її старша сестра обов'язково підкорить сцену.
Надійка ж, яка в минулому була просто Надійкою, тепер стала пані Надією, сильною, впевненою в собі жінкою, яка, як ніхто інший, вміла захищати своїх близьких. Вона влаштувалася на хорошу роботу, а вечорами навчалася на юридичних курсах, щоб у майбутньому допомагати таким, як вони. Вона більше не дозволяла нікому руйнувати чужі життя. Дем'ян залишився в минулому як страшний сон. І хоча іноді вночі Гануся все ще згадувала запах борщу і теплі мамині руки, тепер її спогади були не про біль, а про любов. Вона зрозуміла, що хоч її мама Орися і пішла, вона залишила її Надійку, тітку, сестру і нове щасливе життя. І найбільша казка, яку колись розповідала мама про двох принцес-близнючок, стала для неї реальністю. Тітка Надійка і мама Орися, розділені в дитинстві, тепер знову об'єдналися, але вже в її серці. І Гануся знала, що віднині вони ніколи не будуть самі. Їхня маленька родина, виплекана з любові й боротьби, вистояла і стала сильнішою, ніж будь-коли.